Домашній асік майнер, який споживає всього шістсот тридцять ват на годину і дає до ста доларів дохідності на місяць. Це майнер Elphapex D G Home один. І зараз це буде такий коротенький відеоогляд, в якому ми покажемо його споживання, хешрейт, рівень шуму та взагалі, чи варто його купувати у лютому дві тисячі двадцять п'ятому році, особливо коли крипта у нас скоректувалася. Почнемо з невеликого анпакінгу. Коробочка в нього таки доволі габаритна, незважаючи на те, що це домашній асік. Дуже цікава упаковка, вона повністю йде в такому, в такій плівці в вакуумі. Е, дуже незвично, на відміну від асіків компанії Bitmain. Ну і, звичайно, будемо підключати, налаштовувати і дивитися всі показники. Дивіться, ця вакуумна упаковка залишилася отак стояти, асік вже ми дістали. От, тут іде у нас, звичайно, пінопласт з двох сторін. Та-дам! Ось цей асік. Дизайн у нього дуже красивий, це поєднання кольорів. Мені особисто подобається. Це такий м'ятно-зелений і чорний. Одразу у нас є мануал, інструкція по налаштуванню. Ну, нам інструкція не потрібна, тому що ми професіонали. Потім ця штучка, яка забирає вологу, стандартна. Ну і зараз далі будемо його доставати і дивитися. Ну що, асік ми дістали, і я вам хочу сказати, що він виглядає реально круто. Чимось він схожий буквально на системний блок від комп'ютера і дещо схожий на асік майнери, пам'ятаєте, на Ефір Classic, які були популярні, зокрема, у минулому році. Jasminer ікс шістнадцять к'ю, але, звичайно, цей більш компактний, більш такий е, сучасний дизайн, його більш красивий, і зараз я вам його покажу. Так він виглядає. Тут, відповідно, у нас на лицьовій стороні всі роз'єми, інтернет, е, силовий роз'єм для це тринадцять шнура. Е, це я навіть не знаю, це для антенки якоїсь повинно бути. Тут у нас, скоріш за все, контрольна плата з роз'ємом під ес ді-карточку, ю ес бі роз'єм навіть є. Ну, реально, як системний блок. Можна собі поставити, відповідно, там в квартирі, навіть в приватному будинку, десь в офісі. Шуміти він не буде, трошки тепла буде давати. І реально виглядає як системний блок, на відміну від у нас асіків, звичайно, таких професійних для промислового використання. Відповідно, з цієї сторони у нас є така наклеєчка. Тут показано, як його правильно ставити для роботи. А, ну і далі інші якісь там технічні показники. От модель з серійним номером. Задня частина. Бачимо, що тут досить таки масивний радіатор всередині. Тому я думаю, що з перегрівом цього асіка влітку, весною, коли температура буде двадцять, тридцять, тридцять п'ять градусів, проблем не має бути. Ну, відповідно, те, що всередині, ми бачимо далі те, що це теж ідуть там радіатори е, і якісь провода, напевно, там вмонтований блок живлення. От, тому зараз асік запускаємо і дивимося, що з цього вийде. Перше, давайте я вам покажу. Відповідно, по ай пі-адресі його можна знайти, зайшовши на адмін, адмінку вашого роутера, він підписується як ді джі Home один, ну, як типа сервер.
Далі, що ми бачимо? Такий от цікавий в нього веб-інтерфейс. Ми його вже налаштували на пул Via B T C, на той пул, який зазвичай ми використовуємо для майнінгу та радимо клієнтам. А, пройшло вже вісім хвилин, все, в принципі, налаштовується так само просто, як на асіках компанії Bitmain. А, і майнер дає вже два і один, два і два гігахеші на алгоритмі Scrypt, тобто він майнить монети Litecoin плюс Doge. В принципі, зараз найактуальніший алгоритм та монети а, серед альткоїнів, да, якщо не брати, звичайно, все крім бітка. А, що ми далі бачимо? Кулера наразі працюють всього лиш на тисячу обертів. По температурі на платі п'ятдесят п'ять градусів температура на чіпах і п'ятдесят на, на самій платі, відповідно. Да? Тобто це температура достатньо низька, і я думаю, що влітку його точно ви не перегрієте. По споживанню шістсот вісімнадцять ват на годину. Тобто фактично споживання навіть менше, аніж заявляє виробник. Це у нас при нормальній напрузі в мережі двісті двадцять — двісті тридцять вольт. Зараз дістаємо шумомір і дивимося, що з шумом. Фактично рівень шуму в районі п'ятдесяти децибел, але я вам чесно хочу сказати, що от зараз у нас працює ASIC ел сім в шумобоксі, і він працює набагато гучніше. Якщо ми зараз його вимкнемо, то оцього асіка майже, майже не чути. Тобто тут буде децибел, ну я думаю, що тридцять. Тобто це фактично реально там по рівню шуму, як от системний блок від комп'ютера. Що у нас по дохідності, друзі? Давайте зараз ми одразу, не відходячи від каси, я вам покажу. Сьогодні у нас восьме лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Цей асік приносить грязними дев'яносто сім доларів і чистими на звичайному побутовому тарифі, який ви маєте в квартирі, в приватному будинку, всього лиш п'ятдесят п'ять доларів. От показую, Elphapex D G Home два один гігахеш, дев'яносто сім, дев'яносто сім грязними, п'ятдесят п'ять чистими. Тобто окупність валова цього асіка більш ніж два роки, двадцять сім місяців, і чистими п'ятдесят місяців. Тому, е, якщо чесно, на мою персональну думку, я взагалі завжди був проти отаких домашніх асік-майнерів, тому що навіть коли ринок без корекції, коли є хороша дохідність, у них все рівно дохідність невелика і окупність чистими там, ну, мінімум два роки. Проте, якщо для вас така математика і такі цифри вас влаштовують, для вас вони прийнятні, то, звичайно, будь ласка, купуйте, тому що ці асіки, вони тихі, ламатися не будуть, тут нічому, в принципі, ламатися. От. Але дохідність буде невелика, як і ціна, в принципі. Вони зараз під замовлення з Китаю дві тисячі шістсот — дві тисячі сімсот ю ес ді ті.
А, тому сподіваюся, що цей огляд був для вас корисний. Ви зрозумієте для себе, чи варто дивитися в сторону домашніх асіків, чи ні. Наприклад, у цього Elphapex D G Home один на дві, е, на два і один гігахеші. Тому, якщо такі асіки-майнери актуальні, пишіть нам або телефонуйте, ми проконсультуємо, е, зробимо найкращі умови на ринку. Ну або, звичайно, якщо ви топите, як я, за класичні асіки, які дають класну дохідність, їх так само можна в шумобоксі розмістити в квартирі, в будинку, в офісі. То ставте лайки, пишіть коментарі і на зв'язку. SuperAsic, твій криптобро у світі майнінгу.